Проживав я в селі Любомировки. Ну, в даний момент ми жили в війну, жили в Воскресенській, Ніколаївська область. Нас люди там прийняли на хату, типу комуналку платили туди-сюди. Ну, не то.
А коли ви туди переїхали?
Полтора місяця ми тут були, в начале війни, я не пам'ятаю, ну, полтора місяця ми тут були. А потім мені шеф дзвонить, говорить, треба на роботу, я говорю, ми не можемо виїхати. Еле дозвонився, звісно, ми тут на криші ходили везде, вилазили, бо тут связь така була, що... І зараз, звісно, связь, ну, связь можна дозвонитися. І дозвонилися. Він говорить, що ти на роботу? Це я говорю, ми окуповані повністю вокруг. Я говорю, якщо, ну, вони отойдуть, то я приїду. Він: хорошо. Я говорю, тільки шукай там хату, щоб я, этот, бо я отсюда вийду, жінки погано, серце в неї.
Угу.
Хорошо, і тут орки вигнали. Ми вже почали їздити в магазин, я почав цю машину вивозити людей. Тут люди просилися трубець. Тут в мене в машині, я не знаю, скільки нам влазило. Приїжджаю в город, мені волонтери мене шукали, теж грузили. Я сам купляв продукти, купляв все, щоб сюди привезти воду, картошку, хліб, там, ну все, заказували люди. І мене волонтери шукали, загружали повністю машину.
Щоб ви приїздили сюди, в Любомирів.
Да, щоб я сюди привозив, да, щоб я привозив людям. Мене жінка ждала постійно, ворота відкриті, я з тої вулиці залітав бігом в гараж, в мене гараж ось прямо стояв гараж.
І це було навесні 22-го.
Да, я залітав просто в гараж, бо мене тут орки шукали, у вас красна машина постійно виїжджає. А мене люди просили со второго, щоб я на вторе приїжджав, забрав людей з вещами.
А що таке вторе?
Второе отделение. Второе отделение. У нас тут перше, а це второе отделение, де люди жили.
Угу.
Там второго вже немає, там повністю все уничтожено. 2 кілометри від нас.
Угу.
І я говорю, ні, ви сюди приходьте, я буду вас вивозити. Я 15 днів попідряд я вивозив людей. Люди такі щасливі були, мені так, ну, Mykolaiv.
А куди ви їх вивозили? А як тут через блокпости чи?
Через Новогригоровку, через блокпости мене ставили, в мене суржик, поняли? Ну, я хоч показую паспорт, але в мене суржик. Я коли приїхав в 89-му сюди, то я до 89-го года я розмовляв по-українськи, я западний сам, з міста Сокиряни, якщо можете знати.
Угу.
Чернівецька область.
А тут я навчився просто, ну, вже по Ніколаївську, суржик у мене. І мене просто пацана там, мене і одного дідка, я говорю, дідка хоч не лочить, ну, армян, на живот. Ну, положили наші.
Угу.
Ну, ты успокойся, это, я начал бушевать, успокойся, сейчас начальник выйдет. Ну, то вже все разобрались, конечно. Ну, все нормально. Факт в тому, що я і людям поміг, чесно говоря.
Угу.
Я даже арендатору хотів допомогти. Він говорить, у мене там КАМАЗа угнали, там комбайн треба було. Я говорю, якщо були б документи, да, я просто документи були б техніки, я би і техніку повиганяв би.
Надо було вивезти звідси.
Ну, я не знав, що в техніці там, звісно.
А росіяни пропускали?
Ну, росіяни просто, вони тут були, ми ще не їздили. Ми не їздили взагалі, тут навіть не пропускали, ну як пропускали, вони провіряли там, я не знаю, як вони там провіряли, ну, ми тоді не їздили, ми просто вдома були. Потім їх вигнали отсюда, вигнали ззаді вже. Впереді, а вони ззаді потім вставали, ми вже потім їздили в город.
Угу.
Но все одно росіяни доганяли танками, снарядами. Ви не їздили полями?
Ні, не ризикували.
Возле канала там машини розбиті, да, там доганяли просто, їх пропускали, волонтерів пропускали з Херсона.
Так, бачили.
Пропускали, їх доганяли просто снарядами і розбивали.
Вони цілили по цивільних авто.
Да. Просто по цивільних вони, ну, їх пускали, їдьте, все, а танк виїжджав, ми чули, як воно гепало.
Скажіть, будь ласка, що тут, коли ви були тут, в Любомирівці, що тут відбувалось, коли були росіяни?
Ну як, вони ходили, магазини грабили, вони ходили, де дома оці були закриті, нікого не було, вони ходили, теж виламували.
Угу.
Приїжджали БМП, там 8 чоловік приїжджало в магазин, виламували повністю все, виносили водку, ну, спиртне повністю, там, майонез, таке, що їм треба було. Ми підходили з хазяїном магазину, каже, що ви робите, ми їсти хочемо. Ну, есть хотим.
Угу.
Він до мене говорить, ви розмовляєте вообще-то по-русски? Я говорю, ні, я могу, так я розмовляю, ви що ти? А він такий хлюпчик стоїть, ну, хорошо, стойте. І хазяїн з магазину розмовляє, ви що тут делаете? А він набрав там майонеза в пакет, туди-сюди, ну. Я говорю, що ви делать будете з цим майонезом?
Угу.
Він на мене наставив оружие, я говорю: "Давай успокоїмося, ну, хоча б по-нормальному". Ну, ми потім вже з хазяїном ми ушли оттуда.
Угу.
Я говорю: "Ладно, хай давай, бо Бог я знає, що може бути". Вони до орендаторів заходили, там грабили, ламали, все уничтожали. В орендатора, ну, после это, де я зараз працюю, в орендатора, комбайн розстріляли, там, баранів брали, коротше, все витягували. Їм все дозволено було, не знаю.
Угу. А де вони розміщувались?
А вони за селом кілометр був посадки.
Угу.
Оце де за селом посадка перша, як на центральне їхати.
Тобто в селі не стояв.
Да, там повно, ні, в селі вони не були, вони просто заїжджали. Вони просто як в гості заїжджали, а їм хотілося покупатися.
Угу.
Вони тут купалися теж, я не буду говорити кого то, ну, тут після війни все розбереться. І, коротше, робили, що хотіли. Ну, так, ті чисто, щоб вони іздівались над нами, як говорили там, що там де-то это, ні.
Заарештовували кого-то, затримували, ні?
Ні, ні, у нас в начале полтора місяця було, вони этот, їхали, їх гнали отсюда, і двох пацанов, ну, наших сожителів, арестували, два брата, ушли, і до сих пор їх немає.
Угу.
Вони під'їхали, ми були в першій вулиці там, і вони як наші гнали їх, і вони розорені були, а вони побачили, що ми впереді вулиці стоїмо, вони заїхали бетами, отими, тіграми. І давай телефони перевіряти. А ми з пацаном підходимо, а ну давай телефони сюди. А ті йшли десь возле парка, у нас парк тут є. І один бросив телефон, той побачив, каже: "Ну подими".
Угу.
І все, і їх забрали. Ну, мені кажется, навсегда, наверное. Вони такі розорені були там, ну, перевіряли повністю все.
А хто з російської армії тут стояв? Які війська, може, знаєте?
Ні, війська ми не знаємо, ну, їх тут багато було там. Я вам просто скажу, що у нас посадка повністю була в бліндажах, і там орковський городок був.
Угу.
Повністю все, там у нас бросний, перша посадка, там. Ми зараз оттуда ці ящики притягуємо, дрова. Наші пройшли повністю, поняли?
Ага.
І, ну, виживати теж ж треба чим-то. У мене не дров, нічого.
Там не заміновано зараз?
Ні, там все провірено, ми їздимо туди, забираємо те, що це, ну,
Угу.
Чесно, де заміновано, ми туди не ходимо. У нас поля, звісно, тут багато є заміновано. Через Бросний далі туди йти просто не можна. А так до тих Бросних можна ще ходити.
А коли до вас прилетіло? І що, може, пам'ятаєте, знаєте?
Я не знаю, тут наші приїжджали, хлопці заїжджали, їх пускали, вони знімали село. Коли воно було, я не знаю, ну, коли ми виїхали, потім вже після того воно, мабуть, це все було. Мені показували, що хата згоріла, кухня ціла була, кухня з кришею, все було. А потім другий раз заїхали, вже нічого не було. У мене тут двір був здоровий. Два гаража, сараї, половник. Я половник розширив набагато, щоб сіно входило. Ну, в селі, як в селі, знаєте. Я не знаю, кому воно хата ціла, а в мене фосфор пройшов.
Угу. Фосфорами саме?
А, фосфор згорів повністю все. Тут фосфор, каплі були повністю все, і на городі везде. Якщо б не фосфор, мені, ну, як не говориться о том, що прийшов би навіть той снаряд, понимаете, у мене снаряд навіть був в колонці. Ну. Він просто бах-бах і все, ну, соседки стінку по этот, і теж фосфор.
Ага. Касетний чи фосфор?
Ну, от подивіться. Ось бачите, у мене фосфор, этот, снаряд попав в колонку і пішло по стінці.
Угу.
У мене тут вікна повилітали все, тут я вже вікна нові поставив. Ось бачите, раз у мене тут насос стояв повністю все. Воно столяр, бачите, бах-бах, все згоріло, все аж розкрило його. І оце ж повністю это. Дивіться труби. Труби ось.
Угу.
Ось труби, дивіться, які. Повністю осколками, повністю все. Не знаю, тут.
І це хату теж так побило?
Да, побило, ну це так, чуть-чуть. Повністю стовп перерізало, там фонарь стояв. Стовп стояв, короче, і сусіду на угол сразу снаряд пішов, понял?
Туди.
Да-да, воно, бачите, угол защекатурив сусід. Це сусід вже робить хату повністю. У мене теж шифер є, нема куди, мені балки треба купляти. Кухня, все, повністю все. Ось у сусідки згоріло повністю, фосфором вони кидали. Сараї теж, гаражі, все погоріло. Не знаю, хто би. У мене і мотоблоки, воно люди поставляли в гаражі. І ну все повністю. Не знаю.
У мене солдати тут були. Ми знайшли шприц, знайшли этот, градусник 40, не, наш.
Російські?
40 градусів, наверное, или ранений був, понял?
Угу.
Да, вони ховались тут.
Ховалися.
Сітка була закручена, бігали через двір, поняли? Ну, у нас тут російські, вони були далі.
Угу.
Це вже наші зайшли. У нас російські, вони так заїжджали просто. А вже як побачили, що наші,
І це російські вибивали звідси наших.
да, вони тут лупили. Вони сказали, що якщо ваші зайдуть, вашому селу буде гаплик.
Угу. Угу.
Ну, ми бачили колони, бачили все. Я з горища дивився, як колони їхали по профілю.
Це коли?
Це було в началі, як вони, да, як вони йшли через Новокиївку туди, через Херсон.
В лютому?
Вони постійно тут 100 з чим-то кілометрів бої машин, поняв? Ну, тут багато їх було, ми вважали їх тут постійно.
Ого. Угу.
А що ти їм зробиш? Я говорю, блін, щоб піднялися ці вертольоти, самольоти оттуда, а, за села. І просто їх тут не було було. А що вони спокійно тут їхали?
Угу.
Вони до канала туди потім тікали, назад, бо їх там почали гапити. То вони нас не трогали, ми їх не трогали. Вони приходили тут, брали, що хотіли.
Грабували.
Да, просто заходили, оце 9-10 чоловік приїжджає на Уралі, поняв?
Угу.
Приїжджають, хазяїн раз, подвал, а ну давай нам, що нам надо. Заходить, все, дає. Тут, если сопротивлялся, сразу, наверное. А так, все отдавали.
Угу.
Ми навіть виставляли закатки ось сюди, поле. Вони свині маленькі бігали, вони йшли по дорозі. Диви, пацята бігають. Не, свинки бігають. Давай зайдемо, заберемо.
Угу.
Моя ховала тут сарай бігом, <laughs> поки вони туди-сюди ходили. Ну, чотири чоловіка ходили постійно.
Угу. Ви не патрулювали якось?
Патрулювали, теж ночі ходили. А вони потім сказали, ми вас видим, ви не ходите по селі, ви самі.
Угу.
А що вони, ось посадка кілометр.
Угу.
Вони нас бачили аж бігом.
А коли ви повернулись вже в село?
Та ось я не знаю, ну, місяця 3 назад. Теж повернулись.
І вже застали так, як є, так?
Да.